Супер ціна для Black Friday двісті сорок дев'ять гривень. Дитячі чобітки дутіки на штучному хутрі. двісті сорок дев'ять гривень, е, буде десять штук, дві чотириста дев'яносто, розміри з двадцять третього десь по тридцять шостий. Це ось ті, що йдуть менші, е, для менших діточок. Це ось такий низ у них гумовий, зверху такі дутики, всередині штучне хутро, і тут затягується на затяжку. Класно для таких днів, коли слякоть і сиро, дітям буде хо-, тепло в ножки, точно не промокнуть. І ось це такі більш підліткові, подивіться, яка красота. Також всередині у них є штучне хутро, тут гум, гума, устілка не вибирається, тут устілочка, і тут затяжечка на гумочку. Значить, вони є в різних кольорах, різних є такі і, і рожеві, і ось такі різні-різні будуть у лоті, десять пар, різні розміри. Ось такі чорні підліткові. Ось це, це менші такі в зеленому кольорі, ось такі синенькі, ось такі ще фіолетові, це взагалі з Ельзою, та? Це Ельза у нас. Е, так, е, цей Спайдермен, так, Спайдермен. Я думаю, що дитячих ось цих менших буде чуть-чуть більше у лоті, значить десять штук, дві чотириста дев'яносто. Є у нас така коробочка, замовляйте в менеджерів, це ціна до тридцятого одинадцятого і при повній оплаті на рахунок. Замовляйте в менеджерів.